Ох, світла немає, кондиціонери не працюють, африканська спека нікуди не дівається. От і залишається себе так реанімувати. Цього тижня синоптики фіксують спеку у плюс 50 градусів. Тож, криворіжці, зізнавайтесь, як ви виживаєте у таку погоду? Привіт, а вас можна спитати, що ви робите, аби пережити таку пекельну спеку?
Ми не хочемо звичайно.
Можливо, у вас вийде. Які ваші унікальні методи охолодження?
Вентилятор, як у вас.
Вентилятор? Я можу вам трішки позичити його.
О, давайте.
А що ще? Як ви намагаєтесь пережити? Ну, африканська погода, 50 градусів.
Холодні напої.
В якій кількості ви їх п'єте? Тому що мені не допомагає.
Ну, зараз кількість така велика.
Вода.
Холодна вода.
Що ви робите, аби якось відчути себе людиною? Тому що спека плюс 50.
Сидимо вдома.
Сидимо вдома. А нема світла, нема кондиціонерів. Що робите?
А у нас не спекотно.
Не спекотно.
Так.
А скажіть, будь ласка, адресу мені на вушко, я до вас сьогодні ввечері прийду.
Сьогодні я чула, що треба ось сюди біленький платочок такий мокрий вдівати.
І буде легше, так?
Так, оце сонні артерії, затилок, оце тут охолодження саме головне.
Друзі, привіт! Скажіть, будь ласка, як ви намагаєтесь вижити у таку пекельну спеку? От я ношу маленький вентилятор з собою, ваші секрети.
П'ємо водичку, носимо серветки вологі і, в принципі, все.
Протираємо.
Буває, купатись ходимо там.
Так.
Куди?
На кар'єрі взагалі, на Зарічному.
Кондиціонер в машині. Сідаю в машину, заводжу і кондиціонер в машині користуюся.
От ви зараз сказали, ви нас з оператором повезете назад на телеканал, <laughs> якщо у вас є кондиціонер. Ми напросимося, пожалуйста.
У кафе хожу.
У кафе?
Да.
Але, напевно, це дорого так ходити в кафе.
Ну, кому як. Я айтішник, то мені нормально.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Обливаємось холодною водичкою і все, і класно.
Допомагає?
Допомагає, звичайно, да.
Точно? Ну,
Прямо так, от з відра, оп, і все.
скажи, наприклад, нема кондиціонера, ти знаходишся на вулиці, або просто така ситуація, треба холодити. Що ти будеш робити?
Ну, я завжди з собою ношу. У мене є такий маленький флакончик із респіратором, аерозольний. Я його бризкаю на себе такою холодною лідяною водичкою і все.
Genius, genius, genius!
Ось так криворіжці борються з аномальною спекою. До слова, деякі лайфхаки я почну використовувати вже від сьогодні. До слова, свої унікальні методи охолодження ви можете залишати у коментарях. Це була програма «Бліц-UP» на першому міському. Моє ім'я Антон Чекаль. Бережіть себе. До зустрічі!